На Яворівському полігоні тривають міжнародні навчання «Репід Трайдент». Учора ми показували, як навчаються бити ворога українські десантники. Нині настала черга українським морським піхотинцям вийти в поле заради навчального бою. Підрозділ морпіхів, який лише нещодавно боронив ділянку передової поблизу Маріуполя, сьогодні займався навчальною зачисткою захопленого терористами селища. Спостерігав за вправою чорних беретів Євген Назаренко.
Українських морпіхів тільки нещодавно вивели з передової. Більше року вони боронили околиці Маріуполя, селища Лебединське, Водяне та Широкине. Тепер їхні бої навчальні.
Будуть штурмувати будинок, будуть його робити зачистку.
Наші морпіхи пліч-опліч із взводом болгарських військових. Їхня задача – вдарити по неприятелю з тилу. Проте поговорити про життя з ними важко. Крім болгарської, іншої мови не знають, але на навчаннях порозуміння повне.
Организация перфектна, все нормально, условия добрые.
Зведений українсько-болгарський загін одразу рушив на умовне окуповане село, але там несподіванка – натовп неприязних місцевих, яких зображали з себе курсанти Львівської військової академії. На Донбасі морпіхи беззбройних місцевих оминали, хоч часто від того й потерпали. Тепер відігралися на львів'янах, розігнали гранатою. Морські піхотинці захопили блокпост. Тепер їхня основна задача – просунутись вперед та звільнити село від незаконних збройних формувань. Поки морпіхи намагаються прорватися в будинок, паралельно йде баталія в лісі. Позивний Мен має за плечима досвід боїв за Широкіна. Каже, тамтешні бої відрізняються від цих навчань.
В бойових условиях трошки по-другому вони воюють. В основному робота арта, а таких, щоб стичок було дуже мало.
Саме арта, хоч і уявна, зараз підбила Б Т Р морпіхів. Морпіхи все-таки заходять у будинок, проте терористи, яких перепало удавати тим ж таки львівським курсантам, чинять потужний спротив. Хоч врешті й поступаються морпіхам, але без образ.
Хлопці злагоджені, видно, що в них є тактика, були, ну, до цього підготовлені. Ну, набагато кращі захвати, ніж те, що ми були позавчора відпрацьовували, правда. Позавчора, так як нас ні разу не взяли, а тут зразу, бачите, бац і все, і ми в полоні.
Штурм відбувся не без втрат, проте командир одного з підрозділів каже, що без цього на війні, на жаль, ніяк.
Втрат було п'ятдесят відсотків. Тобто для, для, для штурма, для штурма з е, населеного пункту чи е, здання це допустимо, тому що це самий трудний бій е, і де е, максимальні втрати.
А от з болгар, на жаль, не вижив ніхто, і вони сумні повертаються з лісу. Але Репід Трайден триватиме ще більше тижня, тож всі ще багато чому зможуть навчитися. Євген Назаренко, Михайло Пуття та СПЕЦКОР два плюс два.